Привіт, друзі! Мене звати Іра, ви на каналі ЧИТАРИНА, і сьогодні ми, як завжди, говоримо про книжки, а точніше будемо обговорювати ось цю книжку «Хочу покласти цьому край». Це книжка, яку я читала на книжковий клуб, і я одразу хочу сказати, чому мені не щастить з книжками, які я читаю на книжкові клуби. Третя книжка і третій провал. Я не знаю, чому так, я не знаю, чому так виходить, що я приходжу саме на обговорення тих книжок, які мені не сподобались, але я цю книжку прочитала і вже, відповідно, мусила прийти, тому що, ну, було б, напевно, <laughs> якось тупо прочитати, мати якісь певні емоції, враження від цієї книжки і не поділитись ними з всесвітом, <laughs> з всіма, добре, з всесвітом гучно сказано, з учасниками клубу. Але давайте про все по порядку, чому ця книжка викликала в мене якісь такі бурхливі емоції, але, скажімо так, це були не позитивні емоції, на жаль, на превеликий жаль. Отже, розпочинаємо. Цю книжку я читала на засідання клубу, куди я періодично приходжу. Цю книжку ми вибирали спільно, я прочитала плюс-мінус її опис, вона мене так зацікавила, я думаю, ну, має бути щось цікаве, якесь містичне, страшне, щось приблизно такого плану, і це трилер. Я думаю, ну все, трилери, я ж завжди хотіла обговорювати трилери, це моя мрія, мати клуб по обговоренню трилерів, і я саме тому вирішила все ж таки цю книжку взяти. Але давайте поговоримо, що ж пішло не так в читанні цієї книжки. Ця книжка переносить нас в події, коли хлопець з дівчиною їдуть знайомитися з його батьками. Це така зима, похмура погода, снігопад, далека дорога. І вони спочатку їдуть дуже довго, потім вони приїжджають до батьків, знайомляться з батьками, там вже починають відбуватись якісь такі трішки дивні події. Ми не до кінця розуміємо, що ж це взагалі таке, якісь такі ситуації, якісь такі дрібні нюанси вкидаються в текст, і ми не розуміємо, до чого це все. Тобто читаємо книжку на повному нерозумінні того, чого очікувати далі. І, власне, це весь сюжет, тобто він такий закольцований навколо двох основних персонажів, хлопця і дівчини. Вони знайомляться з його батьками, далі вони залишають дім і просто повертаються додому. В дорозі додому вже там стаються всі основні події, які, власне, перевертають наше розуміння того, про що взагалі ця книжка. І я взагалі дуже довго думала, як я маю записати відео про цю книжку, тому що дуже складно про неї говорити, не спойлерячи. Моє правило, що на своєму каналі я не спойлерю, тому що я цього дуже не люблю і не хочу ламати вам весь кайф від прочитання книжок, тому я цього не роблю, але саме про цю книжку дуже складно говорити, не розкриваючи те, про що там йдеться, тому що насправді тут навіть в кінці на зворотній стороні написано, що ця книжка не відпустить вас від першої сторінки і до самого кінця, а тоді вам захочеться перечитати цю книжку. Тобто тут, зрозуміло, навіть цей надпис дає нам зрозуміти, що щось буде таке, яке переверне потім все ваше уявлення про цю книжку. Але я хочу одразу поговорити про те, що ж мені не сподобалось. Я думаю, що основна проблема в тому, чому не сподобалась мені ця книжка, те, що я підійшла до неї як до звичайного трилеру. Тобто я побачила жанр трилер, я думала, це буде трилер з якоюсь там захопливою історією, якоюсь загадкою, можливо, якимось вбивством, якимись такими незрозумілими подіями, і в кінці от у нас якесь буде повноцінне завершення. Це я собі уявляла стосовно цієї книжки, і в принципі вона так і подається, тому що навіть на обговоренні клубу більшість учасників були згодні стосовно того, що книжка подана трішки якось по-іншому, ніж той зміст, який вона насправді несе. Тому, напевно, найбільше через це вона мене розчарувала, тому що насправді це не звичайний трилер, не стандартний. Там навіть було написано, що це інтелектуальний трилер, інтелектуальний психологічний трилер. Можливо, так, можливо, це формулювання все ж таки трішки точніше передає ідею цієї книжки. Далі, що мені не сподобалось? Чому вона така дорога, ця книжка? Це також великий мінус. Я розумію, що вона в такій красивій обкладинці, така чорна, містична, вона тверда, тут в нас кольоровий зріз, але ця книжка має всього лиш 240 сторінок, ну, приблизно так, ні, 200, ну, так, приблизно так. І вона коштує в районі 400 гривень. Я її купляла без ніяких знижок, і я була розчарована, що я потратила на неї стільки грошей, тому що є книжки, які там набагато товщі, але вони коштують дешевше. Це також для мене мінус. Далі, тут події розвиваються дуже, дуже, дуже повільно. Я таке не люблю. Мене не вистачає терпіння до того, щоб читати такі книжки, які так повільно розвиваються. От я на 100-й сторінці була, я навіть собі занотувала, 100-та сторінка, і я нічого не розумію. Тобто книжка має там 240 умовно, ти вже майже половину прочитав, а ти просто взагалі не розумієш, до чого це все. І за цей час майже жодних подій не відбулось, тобто вони просто їхали. Ну, звичайно, там були свої нюанси, але Якщо підсумувати, вони просто їхали. І тому мені це не сподобалось. І для тих, хто любить якісь такі повороти, закручені сюжети, але мається на увазі з багатьма якимись такими перипетіями, ця книжка точно не для вас. От навіть просто не беріть її, тому що ви будете розчаровані, це 100%. Далі, тут в цій книжці, окрім того, що ну, сюжет я вже вам розповіла, тут описуються, зачіпаються якісь такі незрозумілі ситуації, вони такими клаптиками подаються, і ти не до кінця розумієш взагалі, до чого ця історія, до чого цей епізод, що він має означати. Тобто ти читаєш і просто, ну, взагалі, в тебе в голові немає ніякої структури того, до чого це все, ну, до чого його причепити. Тобто, в мене просто <laughs> навіть немає слів, щоб якось це гарно подати, вам розказати, тому що я обурена цією книжкою, бо я не знаю, для чого було таке писати. І плюс фінал. Тобто, я вже сказала, то якщо ви дочитаєте до кінця, якщо, <laughs> бо можна ще й лишити цю книжку на половині і не дочитати до кінця, але якщо ви вже її почали читати, то я все ж таки рекомендую дочитати, тому що фінал, він розкривається буквально там на останніх сторінках. До кінця ви знати точно не будете, що там буде відбуватися. І така якась фінальна ключова сцена відбудеться тоді, коли ви навіть цього не чекаєте. І цей фінал, він такий просто, він тобі каже, що? Точніше, ти йому кажеш, що? Як? Для чого? Взагалі, що це було? Оце мої реальні враження. І я вже трішки давніше читала цю книжку, і я вже так думаю, або мені зараз потрібно записати це відео, або я вже його просто не запишу, бо вже емоції, вони так стихають трішки, і вже важко так яскраво говорити. Але я зараз вже от згадала про свої емоції і свої враження від цієї книжки, і от в мене ось це таке, я не знаю, емоційне передавання все ж таки присутнє, тому вибачайте за це. І, до речі, я на спочатку <laughs> так розігналась, що забула вас попросити поставити лайк моєму відео, написати якийсь коментар в підтримку мого каналу. Якщо ви також читали цю книжку, то обов'язково поділіться своїм враженням, щоб я зрозуміла, яке воно було у вас стосовно цієї книжки. А якщо ні, то просто підтримайте мій канал. І якщо ви не підписані, а дивитесь це відео, то, звичайно ж, підпишіться. Давайте поговоримо про те, що мені сподобалось. Так, навіть було таких два нюансики, які мені сподобались. Перший нюанс з того, що мені сподобалось, там справді в книжці є цікаві роздуми про життя. Я люблю книжки з роздумами про життя, я вже в багатьох своїх відео про це говорила, це підкреслювала. Тут вони також є, вони, звичайно, подані дуже-дуже специфічно, але Можна щось для себе почерпнути, навіть якусь там цитату я собі зберегла, бо вона мені сподобалась, і це також підкреслювали учасники клубу, тому це з позитивного. І позитивне те, що ця книжка має всього лише 240 сторінок. Там не 240, там трішки менше. Так, об'єм це також, виявляється, може бути позитивом. Якщо нічого іншого позитивного немає, то приходиться шукати хоча б щось. Взагалі, ця книжка, на неї є, вона екранізована і є фільм. В оригіналі ця книжка називається I'm Thinking About Ending Things. Тобто в нас тут трішки інший переклад, і є на Нетфліксі такий самий фільм з такою ж назвою, але мені настільки не сподобалась ця книжка, що я просто не змогла себе змусити подивитись цей фільм. Хоча я, коли дізналась, що є фільм, я думаю, от, це буде дуже цікаве відео, порівняння книжки і фільму, який знятий на її основі, але я просто реально не змогла себе змусити подивитись цей фільм, бо я просто не хотіла ще раз витрачати свій час на ось це. Тому що це було дуже погано особисто для мене, і я навіть, напевно, поставила на Goodreads цій книжці 2. Я <laughs> в попередніх відео колись згадувала, що 2 я ніколи не ставлю, бо це праця людини, мені завжди шкода якось так ображати твори людей, але цій книжці я поставила 2, тому що це явно не для мене і це для дуже вузької аудиторії, напевно, книжка. До речі, сам письменник Ієн Рід, це канадський письменник, він до того писав якісь нон-фікшн книжки, можливо, в нього вони виходили краще. Ось ця книжка екранізована, і є ще одна його книжка, вона також екранізована. Я, звичайно ж, не буду повертатись до його книжок, навіть якщо вони будуть українською, і фільми також не хочу дивитися, тому що це зовсім не мій формат. Я трішки прочитала взагалі про стиль написання цього автора, і він говорить про те, що він не хоче лякати свого читача якимись там монстрами, чимось таким, а він лякає людину тим, що відбувається в голові в людей. Тобто тут в нього більше про психологію і якісь такі внутрішні моменти, внутрішні нюанси самих людей. Але мені не було тут страшно. Мені було просто нецікаво. Це було довго, затягнуто. Можливо, там якийсь один моментик, нюансик, і то це навіть швидше було не страшно, це швидше було запитання, а для чого ти це робиш, чому ти туди йдеш, чому ти не тікаєш? Ну, тобто, якісь такі логічні запитання, але це не було страшно. І плюс я її читала літом, цю книжку, а вона така похмура, депресивна, така темна, і плюс там зима описується, і трошки навіть не попала по атмосфері, тому що не підходило воно якось. Можливо, якщо ти там в зимовий вечір читаєш цю книжку, то воно якось трішки цікавіше і більш Ти більше проймаєшся цією атмосферою. Також в кінці цієї книжки є ще запитання для книжкового клубу, і є ще навіть інтерв'ю з письменником, але знову ж таки ця книжка настільки мені не сподобалась, що я не читала ні цього інтерв'ю, ні цих запитань. І, як я вже сказала, ця книжка була прочитана мною для участі в клубі, і ми навіть в клубі не брали цих питань, тобто ми просто по черзі, кожен сказав якесь своє загальне враження про цю книжку, і потім ми вже деякі нюанси розбирали більш так глибоко. Мені сподобалось, що одна з учасниць дуже так подивилась на цю книжку з точки зору психології. Я, наскільки зрозуміла, в неї просто є такий бекграунд в психології, і вона змогла її якось трошки так глибше зрозуміти. Можливо, для таких людей, які цікавляться психологією, вона буде більш зрозумілою і буде трішки цікавішою, тому що я читала її поверхнево, я хотіла звичайного трилеру, я цього не отримала, я розчарувалася. Але якщо копнути глибше, там можна витягнути якусь історію, можна щось шукати, якісь нюанси, щось таке віднаходити для себе, прихований якийсь зміст, приховані ситуації, розтлумачувати їх для себе. Але чи воно мені потрібно? Ні. Чи потрібно воно вам? Я, якщо чесно, не знаю. І я хочу вас попросити, щоб ви дуже добре подумали, перш ніж читати цю книжку. Не в образу книжці, не в образу самому автору Єну Ріду, але це зовсім не те, що б я хотіла читати. І якщо підсумувати загальне враження про книжку, про своє я вже сказала, нас на клубі було десь приблизно 8 осіб. Більшості ця книжка все ж таки не сподобалась, тобто вона викликала неприємні якісь такі враження. Хтось каже, хтось копався глибше, а хтось просто прочитав, відклав і ось так забув про неї і думає, куди б тепер цю книжку подіти. Я з другої категорії, тобто я думаю також, куди цю книжку подіти. Я розчарована, я незадоволена і взагалі, чому я заплатила за неї 400 гривень і нічого не отримала. Більше я такого досвіду не хочу. Я дуже надіюсь, що нарешті прийде час, коли я прийду на обговорення книжкового клубу книжки, яка мені сподобалась, зможу якось висловити своє позитивне враження, але поки що чомусь так виходить, що завжди якісь такі не зовсім ті книжки, які б я хотіла. І тут питання, може то взагалі <laughs> не брати участь в клубах, для чого таке читати, але для різноманітності це також можна читати, щоб ти <laughs> розумів, що твоє, а що не твоє, бо читаючи не своє, можна <laughs> зрозуміти і побачити себе, якось свої такі вподобання більше, і вже потім саме заглиблюватися в них і читати те, що подобається.
Дякую, що ви дивились це відео. Воно досить таке коротке, тому що я не маю що особливо багато говорити про цю книжку. Я знаю, що негативні відео, точніше відео з негативними відгуками чомусь набирають багато переглядів. Не знаю чому, напевно, всі люблять дивитися якесь, кому що не сподобалось і чому. Тому дуже надіюсь, що ви підтримаєте це відео. Буду вам дуже вдячна. І, звичайно ж, не забувайте, що книги – це подорожі, тож зустрінемось у наступній. А наступна книжка, я читаю вже якусь таку веселу літню книжку, і будемо про неї говорити, чи сподобалась мені така тема ромкомів, і чи буду я їх далі читати, бо я ж то їх накупляла цілу купу, але чи буду читати, ось це велике питання. Все. Па-па!